Так, друзі, помилки, які я робила, коли ставала на цвяхи. Це, можливо, там є інші. Зараз я розкажу про свою помилку, яку я робила, коли ставала на цвяхи. Сьогодні вже якийсь там, ну, за 10-й день, не пам'ятаю вже, я стою, і я не можу втриматись більше там 5-7 хвилин. Ну, так виходить, і мене це дуже стало бентежити. Я почала задавати питання своєму наставнику, своїм же дівчатам, які зі мною так само на курсі цьому знаходяться. Мені все про одно казали: не думай про біль, не думай про біль. А я в цей час я не можу, я можу описати цей біль, але я не можу думати про свої, ну, цілі, свої цілі, навіщо я стаю, тобто про намір, з яким я стаю на цвяхи. І що ви думаєте? І тут я черговий раз стала на цвяхи після оцих розмов, що ми провели з дівчатами. Вони поділилися своїм досвідом, я своїм. Наставник знов одне і те саме проговорює, допомагає. Ну, все, що може, те й робить. І я зрозуміла, що я насправді думаю про біль. Я насправді відчуваю, я його можу чітко описати. От мене перший раз це було, як ножі заморожені вставляють мені прямо в стопи, так просто ріжуть мені крізь ногу. Там інший раз там навпаки гарячі ножі вставляли. Ну, тобто різні відчуття були. І що я зрозуміла? Так я підходжу до того, що ж я зрозуміла. Що коли я працювала з психологинею, і вона мене навчила відчувати свої почуття, давати їм місце на існування. Потім вона постійно мені задавала питання, що ти відчуваєш в тілі? І я тільки навчилася відчувати щось в тілі, от дослухатися. От відбулася якась подія, відбулася? І що я відчуваю? І де я в тілі це відчуваю? І я тільки навчилася відчувати. То коли я ставала на цвяхи, я тільки про те й думала, а що я відчуваю? А що я відчуваю? А що я відчуваю? Я не могла сконцентруватися взагалі ні на якому намірі. Я навіть намагалася, ну, написала намір, я його читаю, і мої букви так от скачуть, я їх не можу прочитати. У мене просто голова кружилася від болю. Я не могла навіть прийти там, до «читай, читай», сама собі кажу, читай. І я не могла цього зробити. І от я зрозуміла, після цієї розмови я стала на цвяхи, і я протрималася 9 хвилин. 9. Тобто тут я вже Виключала свої відчуття, що я відчуваю, тобто не уходить в біль, як казала наставник мені, не уходить в біль, не думати про біль і думати тільки про свої наміри, з яким я пішла саме на цвяхи. І от у мене вже перший прогрес, це 9 хвилин я змогла простояти, попереду у мене іще десяток днів, то я точно простою, я впевнена, що я маю дійти до свого головного результату. То записуйте собі помилки, які ми можемо робити. Ви так само можете стикатися з тим, що не можете ніяк подовжити цей час перебування на цвяхах. Бо чим більше ми стоїмо, тим більше ми закріплюємо реалізацію свого наміру. От, записуйте, це одна із помилок, це не уходити в біль. І як я вийшла із неї, це от я перестала концентруватися на тому, що я в даний момент відчуваю. Підписуйтесь на канал, я буду далі розказувати, що я відчуваю, як у мене відбувається цвяхостояння, як я продовжую навчатися. Будемо разом з вами ставати на цвяхи, і буду я вас ставити на цвяхи. Підписуйтеся, і все у нас буде ок.